Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. двісті бійців Закарпатської сто двадцять восьмої бригади повернулися до області. Як їх зустріли, покажемо у сюжеті. Обласний центр уже готується до свят. В Ужгороді прикрасили головну новорічну ялинку. Життя у потемках. Підприємство, що відповідає за вуличне освітлення Ужгорода, працює в борг. Детально далі у випуску. Майже двісті бійців сто двадцять восьмої механізованої бригади повернулися до Закарпаття. Чоловіки майже три місяці несли службу в найгарячіших точках зони АТО – в Луганську, Дебальцевому та Щасті. Більша частина військових прибула до Мукачева. Тут їх зустрічали з квітами, оркестром та оплесками. Решта півсотні бійців відправилися до Ужгорода. В обласному центрі зустріч була не такою палкою. На ній побували і наші журналісти.
Ужгородка Ірина тільки-но зустріла свого чоловіка. Дружина бійця сто двадцять восьмої бригади ділиться. Найважчим було не довгі місяці чекання чоловіка, а незнання того, в якій точці бойових дій той знаходиться. Та не відпустити на війну не могла.
Мусили. Мусив їхати. Ну і він хотів цього. Це його мечта. Бути воєнним, служити. Це він постійно до цього йшов. Він знає, що якби, ну, не то, що я проти, але ну, просто хочеться, щоб він вдома був, а не на таких умовах. Звісно, не хочеться, щоб таке от в країні творилося. Але...
До Ужгорода третього грудня приїхали майже півсотні бійців Закарпатського сто двадцять восьмого батальйону. Чоловіки розповідають, останнє місце дислокації в зоні АТО – Станиця на Луганщині.
Все добре було. Все було, допомагали, волонтери, люди, місцеве населення допомагало. Розказати ми не будемо. Ми говоримо завжди про добре. Так що є добрі люди і тут, і там, всюди є.
І хоч самі бійці повернулися з добрим настроєм, зустрічають їх в Ужгороді не так палко, як всього годину тому в Мукачеві. Військові, волонтери та близькі з легкістю поміщаються на груповому фото. Повернулися практично без втрат, діляться бійці. І хоч поранених немало, їм було кому допомагати. Серед бійців сто двадцять восьмої механізованої бригади і медики-спеціалісти, які роками пропрацювали в лікарнях.
В реанімаційному відділенні, так що там бачив всякої.
А де страшніше, в реанімаційному відділенні чи там, на війні?
Там на війні. Да. Там на війні, звісно.
Юрій Семенюк переконує, через десять днів за власним бажанням повернеться на передову, бо там для нього є ще робота.
Перев'язки. В основному перев'язки. Лікувальна справа — перев'язки. Ну, перше надаємо першу медичну допомогу і відправляємо вже там, де наші медпункти стоять, бо я стояв трошки на передовій.
Попереду у бійців сто двадцять восьмої бригади, які пробули в зоні бойових дій понад три місяці, десятиденна відпустка. Чи відправляться чоловіки після цього знову на схід, поки невідомо.
Ужгород вже з новорічними ялинками. У середу в обласному центрі встановили одразу дві зелені красуні. Головну ялинку традиційно розташували на площі Театральній. Висота дерева – п'ятнадцять метрів. І вік у неї поважний – шістдесят років. Інша ялинка заввишки сім метрів вже встановлена біля Богульвару, навпроти скверу імені Героїв Майдану. У міському бюджеті грошей не поменшало. Обидві ялинки – подарунок від громадської організації. До зими готові, звітують надзвичайники. двісті працівників оперативної служби у разі погіршення погодних умов заступлять на постійне чергування. Також на гірських перевалах працюватимуть пункти обігріву та спецтехніка для розчищення доріг. Деталі в наступному сюжеті.
Без сучасного європейського обладнання, проте найнеобхіднішим забезпеченні, звітують закарпатські надзвичайники, готові протидіяти зимовій негоді.
Ми можемо розгорнути близько десяти е, пунктів обогріву. Наші служби працюють на перевалах державного, міжнародного і обласного значення. Це перевали Яблунецький перевал, Латірський, Ябранський, Торунський і Ужоцький перевал.
Закарпатські рятувальники сподіваються, що цьогоріч зима буде теплою, проте у разі погіршення погоди двадцять шість одиниць спецтехніки високої прохідності можуть бути задіяні у будь-якій точці області.
Все, всі машини підготовлені, закуплена нова резина на всю техніку, машини всі утеплені, машини готові, відремонтовані до залучення до надзвичайних ситуацій природного характеру.
Розчищати дороги від снігу – завдання обласних комунальних служб. Проте за найскладніших умов їм на допомогу рятувальники готові відправити навіть бульдозерно-артилерійський тягач два М. Дорожній гігант, незважаючи на свій п'ятдесятирічний вік, зможе відбуксирувати транспорт вагою до шістдесяти тонн.
В тяжких умовах місцевості прокладає шляхи, прогортає там відбуксирування таких високогабаритних транспортних засобів, які застрягли. Машина випуску шістдесят четвертого року.
Однак за останні три роки цю техніку використовували тільки декілька разів, а от майже кожного дня на виклики виїздить подарований закарпатським рятувальникам австрійський спецавтомобіль «Штаєр».
Сам автомобіль повністю Забитий різноманітним обладнанням, яке служить для різних видів надзвичайних ситуацій, як для порізки дерев, так і для доставання автомобілів.
Щоденно в області чергує майже двісті рятувальників. Вони разом з іншими працівниками оперативних служб будуть протидіяти аварійним ситуаціям взимку.
Показники захворюваності в краї на грип та ГРВІ найнижчі в Україні. За минулий тиждень недужих зареєстровано більше трьох з половиною тисяч людей. Цей показник далекий від епідеміологічного порогу. Проте фахівці санепідемслужби області застерігають, надалі ситуація може погіршуватися.
Захворюваність ми очікуємо, що зросте десь біля Нового року і після Нового року. Тому головне берегтися, робити профілактику, вживати багато фруктів, овочів, вітамінів і не переохолоджуватися.
Життя в потемках. Коли настають сутінки для мешканців багатьох ужгородських вулиць, дістатися до домівки – непросте випробування. Не освітлюються деякі вулиці роками. Люди скаржаться. Міська влада на їхні звернення не реагує. Чиновники ж звітують. Встановили світлодіодні лампи на головних вулицях міста, а на інші поки немає грошей. Детальніше у сюжеті нашої Наталі Ігнаці.
Чи довго ще ужгородці житимуть потемки? Міська влада звітує. Змінюють старі лампи на енергозберігаючі світлодіодні. Проте підприємство, що віднедавна відповідає за вуличне освітлення Ужгорода, працює в борг. На сьогодні казначейство винне підприємству двісті двадцять тисяч гривень. Та на освітлення деяких вулиць коштів вистачило.
Повністю відремонтували Достоєвського вулицю. Повністю. Відремонтували не повністю, частково відремонтували вулицю е, генерала Свободи, Алішера Навої, відремонтували, е, не світилось кілька років, в'їзд в місто із сторони словацької таможні.
Якщо ще на головних вулицях міста Можайського, Богомольця, Легоцького світлодіодні лампи встановили, то на бічних вулицях проспекта Свободи світла нема вже десять років. Без такого ліхтарика тут пройти неможливо. Більше десяти років тому на проспекті Свободи п'ятдесят сім буря пошкодила електропроводи. Після цього працівники КШЕПу спромоглися тільки скласти зірвані кабелі і все. Жителі зізнаються, ходити тут уже після п'ятої години досить страшно.
Дети со школы ходят в потемках э, с фонариками.
Як у мене зір поганий, мені в темноті мені взагалі не видно. Всі ями, які тут є, то все моє.
Оце основний аксесуар, який не полишає моєї сумки, бо без нього я не в змозі зробити тих пару кроків.
Люди не ходять темними вулицями самотужки. Через відсутність освітлення тут часто трапляються крадіжки та нещасні випадки. А поряд розташована школа номер шість та двадцять шостий садочок.
Дзвоню Сусідці своїй, якщо мене десь треба зустріти, бо реально страшно тут ходити. То, що траплялися випадки, що тут і кражі були у нас, з машини, наприклад, номери були зняли. Чому? Тому що не освітлюється пару років назад.
Вскрывали машины не раз, не один случай был.
І не один раз.
Проблеми з освітленням, вкрутити лампочку, відремонтувати ліхтар повинні вирішувати комунальні служби. Жителі неодноразово зверталися до влади і в департамент міського господарства. Однак відповідей поки не чули. На вулицях досі темно та небезпечно. Комунальне підприємство відмовилося надавати коментар на камеру, проте пообіцяло, що наступного року на проспекті Свободи п'ятдесят сім буде світло. Та поки ужгородцям залишається самостійно боротися із цією проблемою і надалі.
За останні півтора року ужгородські волонтери врятували близько півсотні собак. Часто їх колишні господарі просто викидали на вулицю. Численні випадки людської байдужості щодо своїх колишніх хатніх улюбленців лякають зоозахисників. Відповідальність за такий вчинок в Україні не передбачена. Ситуацію в обласному центрі досліджувала наша Олександра Туранова.
Голодні очі та обшарпана шерсть. На вулицях закарпатських міст стає дедалі більше покинутих тварин. Через хворобу, старість чи просто бо набридли, собак залишають на вулиці. вісімдесят відсотків безпритульних тварин викинуті господарями. Вони не вміють самостійно добувати їжу. Якщо таких тварин не забирають в теплий дім протягом місяця, чотирилапі гинуть.
Животное дома – это не статуэтка. То есть, э, если вы берете щенка, вы должны понимать, что он грызет тапочки, <laughs> он может сделать свои дела не там, где вы бы хотели, потому что щенка тоже надо приучать э, к выгулу.
В Ужгороді покинутих собак рятують, виходжують і лікують, але за рахунок волонтерів або ж клініки. Ветеринар Дмитро Дацюк каже, бувають випадки, коли люди, дізнаючись, що пес хворіє, відмовляються від нього. Нещодавно вночі ветеринар врятував збиту собаку. Перші прогнози були невтішні. Собака не зможе ходити. Важко та вдалося знайти її власника.
На Загорській збита собачка. Надав першу допомогу і забрав в клініку в стаціонар. Ми сфотографували її, розмістили обяви в газетах. І знайшовся господар. Ми йому зателефонували, кажемо, от ваша собака у нас, потребує допомоги. То він відмовився від неї. І подальші дзвінки, коли ми телефонували, він навіть не брав трубку.
У Європі тримати собаку дорого, а вигнати ще дорожче. На недбайливих власників накладають великий штраф. У Німеччині його сума сягає двадцяти п'яти тисяч євро. Також при купівлі собаки потрібно сплатити податок від ста до ста п'ятдесяти євро. Його спрямовують на утримання притулків для бездомних тварин. В Україні ж притягти до відповідальності можна тільки за жорстоке поводження з тваринами.
Стосовно домашніх тварин, стосовно залишення їх без догляду, жодної відповідальності не передбачено. Тому, відповідно, потребує удосконалення законодавство, обов'язковість постановки на обліку цих тварин.
тринадцятирічна Анастасія, перш як взяти додому собаку, по-дорослому все зважила і тиждень доводила батькам. Готова до такої відповідальності прихистити чотирилапого друга.
Собака – это очень большая ответственность, потому что, ну, много чего может быть в жизни. И это не просто вещь, что ее можно кинуть, предать. И хоть иногда бывает сложно его выгуливать, мыть, э, убирать. Но все равно я его люблю, это мой лучший друг.
Зарубіжний досвід показує, аби вирішити проблему безпритульних тварин, потрібно від п'яти до дев'яти років. Головне – прийняття законів про відповідальність, стерилізація тварин, діяльність притулків та просвітницька робота. Поки тільки в Мукачеві діє прихисток для чотирилапих безхатьків. Не останню роль відіграє і реєстрація тварин. Поки точної кількості ні бездомних, ні домашніх тварин в області ніхто не знає.
Чи можуть люди з інвалідністю жити повноцінним життям? На це питання спробували відповісти п'ятеро американських фотографів. У рамках співпраці Асоціації громадян міст побратимів Корваліс Ужгород та реабілітаційного центру «Дорога життя» до обласного центру привезли фотовиставку під назвою «Радіємо життю, плекаємо надію». Приурочена вона до Міжнародного дня інвалідності, який відзначають третього грудня. двадцять світлин п'яти американських фотографів зображують моменти з життя людей з особливими потребами.
Це є світлини, які зображують звичайне життя. Це є і сімейне життя, це є хобі, це є робота.
В червні місяці була така сама виставка у Сполучених Штатах Америки, в Корвалісі. І дуже добре, що ми це проводимо тут у нас в Ужгороді. Це допоможе нашим діткам, нашим молодим людям адаптуватися, соціалізуватися в нашому суспільстві.
Експонують фотовиставку у гірчичному зерні. Триватиме вона до сімнадцятого грудня. Далі роботи презентують в одному із залів музею архітектури та побуту. Такими були інформаційні деталі цього дня. Наші матеріали ви можете побачити на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.